Привіт! Мені, напевно, має бути соромно повертатися на YouTube через 5 місяців після виходу останнього ролику, але в мене були на то свої причини. І я буду намагатися знімати для вас ролики набагато частіше, але <laughs> я не обіцяю. Я ось зараз дивлюсь у вікно, а в мене на склі наклеєні бумажні сніжинки. І ось це, напевно, майже єдиний сніг, який зараз є на вулиці. І тому я взагалі сумніваюся, що при такій високій температурі на вулиці в когось буде новорічний настрій купувати подарунки людям. Тому я і роблю для вас отаке от тематичне відео. Мені здається, що даний топ подарунків підходить більше для творчої людини від творчої людини. Але якщо постаратися, то можливо зробити все із цього списку. Звісно, в списку не буде 101 подарунку, їх лише 20 з хвостиком. І вони дещо банальні, але хороші. І я навіть дещо з цього, ну як дещо, майже все з цього хотіла б отримати собі у подарунок. І якщо будете купувати мені подаруночок, неважно на яке свято, то опирайтеся на це відео. Подарунки я розділила по категоріям, і перша з них – це теплий одяг. Так, в нас топ для творчої людини, але повірте, теплий одяг потрібен абсолютно всім. Це може бути не тільки термобілизна, це можуть бути носочки з різдвяним принтом, щоб створити цей новорічний настрій, коли на вулиці плюс 10, теплі кімнатні тапочки. Як я хочу собі ось ці коров'ячі кімнатні тапочки, вони такі, в мене навіть слів немає, які вони прекрасні. Подаруйте мені, будь ласка, їх хтось. Також це може бути теплий шарф, перчатки або шапка. Ще краще, якщо це власноруч зв'язані речі, тому що це вдвічі приємніше. Наступними в списку подарунками в нас є програми для малювання, моделювання, монтажу і всякої-всякої всячини, в залежності від того, чим людина займається. Тому що, погодьтесь, не всі безкоштовні програми, особливо для монтажу та моделювання, зручні інтерфейсом, та в них не досить комфортно працювати. Але мені здається, що це доволі індивідуальна штука. Навіть платні програми не завжди дуже якісні і не завжди в них комфортно працювати якійсь конкретній людині.
Я вважаю, що краще цей пункт обговорити саме з тією людиною, якій ви дарите цей подарунок, щоб просто не викинути гроші на вітер. Далі в нас іде категорія для людей з грошима, <laughs> з доволі таки великими грошима, тому що це техніка. Техніка, за якою б людина могла працювати. Якщо ви дарите подарунок для людини, яка малює або займається моделюванням, то це може бути або графічний планшет, або iPad. Але я рекомендую більше iPad, тому що для графічного планшету потрібен ще комп'ютер, до якого він підключається, а не завжди у людини він буде. І iPad він більше мобільний, його можна таскати з собою майже всюди. Але це також індивідуальна штука, тому краще обговорити це з людиною, якої ви будете дарувати подарунок, та не запарюватися, щоб не прогадати. Якщо людина малює, це може бути якісна настільна лампа, але в наш час краще купувати лампи на батарейках або на маленькому акумуляторі, тому що світла зазвичай по 12 годин немає. І я сумніваюся, що людина взагалі зможе користуватися лампою, якщо вона буде втикатися в розетку. Також це може бути мікрофон, якщо людина займається або музикою, або зйомкою відосів. Подаруйте мені мікрофон, будь ласка, <laughs> нормальний. Або камера якась недорога, але якісна, або ж підставка під цю камеру, тобто штатив. Ну, це якщо людина займається зйомкою, або ж хотіла б зайнятися зйомкою. Ще в цю категорію входить стилус для телефону або планшету, тому що я знаю, що багато художників малюють пальцями на телефонах, і я в шокі з таких людей, тому що це нереально. Тому полегшіть життя цієї людини і подаруйте їй стилус, і нехай не ламає собі пальці. Наступна категорія в нас ігри. Це можуть бути або мобільні комп'ютерні ігри, або настільні ігри. До речі, дуже чудовий подарунок любій людині, незалежно від того, чим вона займається, особливо якщо це будуть або настільні ігри, або офлайн-ігри на ПК та мобільники. Тому що за ці 12 годин без світла інтернет зникає майже одразу. Наступна категорія в нас називається «Зроби сам», і вона доволі велика, тому що зробити можна майже все. Перша штука в цій категорії – це ляльки або різні фігурки, зроблені вашими руками.
Зробити їх можна буквально зі всього. Це може бути полімерна глина, тканина, пластилін. Це навіть може бути бумажна шарнірна куколка. Вони, до речі, виглядають дуже атмосферно, якісно і дуже-дуже гарно. До речі, хотіла я зробити таку ляльку, але я не знайшла в магазинах кріплення для шарнірів. До речі, ще можна її зв'язати, цю фігурку. Другим пунктом в цій категорії являються коврики. Так, ті самі саморобні коврики. Спеціальною голкою коврик пів на пів метра в'яжеться, буквально за дні 3-4. Це якщо у вас немає вільних днів, щоб всі ці 24 години сидіти і в'язати саме коврик. Тому, якщо у вас є ці вільні дні, він зв'яжеться набагато-набагато швидше. До речі, це не обов'язково повинен бути великий коврик, це може бути маленький коврик, буквально сантиметрів 30 на 30, щоб повісити там на стіну перед робочим столом або покласти на цей робочий стіл. І зв'язати можна все, що завгодно, навіть портрет цієї людини. Крім ковриків, таким способом можна зв'язати все, що захочеш, наприклад, нашивки для одягу або ту же сумку. Да, я знаю, зараз багато хто в'яже таким способом сумки, а саме шопери, і це виглядає доволі круто і якісно. І індивідуально на даний момент. Ще в нас в житті існує така неймовірна штука під назвою бісер. З нього можна теж зробити все, що завгодно. Тупо все. До речі, нещодавно сплела собі брелок на телефон у вигляді двох жабок. Взагалі я обожнюю все, що робиться з бісеру, тому що це виглядає, надзвичайно. До речі, ви ще можете подарувати ці матеріали людині, щоб вона зробила ляльку, коврик або щось з бісеру сама. Щоб вона не сиділа в тіктоці у вільний час, а чимось займалася. А якщо ви не хочете дуже сильно запарюватися зі створенням самого подарунку, то можна просто намалювати либо цю людину, либо просто щось.
Наступна категорія – це матеріали, якими працює дана людина. Наприклад, для малювання це може бути блокноти, скетчбуки, можливо, навіть фарби або олівці, залежить від того, чим саме людина малює. Якщо людина ліпе, то це можуть бути різні стеки, наприклад, різна глина, дощечки, весь матеріал, з чого можна ліпити і з допомогою чого це можна робити. Для в'язання це можуть бути нитки, тканина, спиці, крючки, все, чим можна в'язати. Ну і так далі. Різні матеріали, їх дуже багато, тому перелічувати всі я зараз не буду. Згадала ще одну неймовірно круту штуку для художників – це перчатка для малювання. Це настільки крута і функціональна річ, що про неї мріє кожен художник. А якщо не мріє, то він просто не художник. Ще із такого, де потрібно малювати, це можуть бути принти на різних типах предметів. Наприклад, чашки, шопери, одяг. Ну, це може бути майже все, навіть чохол для телефону або планшету, або навіть ноутбуку, тому що а хто ж не хоче собі річ з індивідуальним принтом? Або якщо у вас немає можливості надрукувати принт на речах, то ви можете завжди зробити хендмейд. Так, напевно, він прослужить набагато менше, ніж принт, який би ви надрукували, але це теж дуже круто виглядає. Тому творіть. Ще для того, щоб зайняти людину, можна подарувати їй ту саму картину по номерам, а ще краще замовити індивідуальну картину з своїм малюнком або зі своєю фотографією. Це буде взагалі вау, якщо людині це справді подобається. І остання категорія в цьому відео – це категорія з навчанням. Туди входять різні посібники, там, наприклад, з малювання, з анатомії, з вишивання і так далі. Залежить від того, чим людина займається, або якісь ті самі курси, там курси малювання, в'язання і так далі. Дуже корисна штука для всіх і кожного, тому ніколи не буде зайвою. А поки ви думаєте, що саме подарувати людині, то можете підписатися і поставити вподобайку, якщо вам сподобалося відео. Бувайте! Надіюсь, зустрінемось не через півроку.